Вітаю вас всіх, друзі, справжні моменти життя з вами. Хочу вам показати квіти в горщиках. В горщиках різного виду, такого виду горщики, кругленькі, прямокутні, різні-різні. Це дуже гарно. Пальми такі дуже гарні і ростуть. М, пітунья, красуня нас завжди радує. Ось такі квіти плетуться ще, спадають по таким стовпчиках. Вон підвісні квіти. Розбудила, когось розбудила, нечаянно. Розбудила людину. Так, бачимо всю цю красу. Когось розбудила. Поки показую таку красу, там хтось спав, а я його розбудила. Цікаво. Нехай людина спить далі. Вибачте, пане поляку, що я вас розбудила. Так, і, друзі, їх вистачає скрізь таких квітів. Це все живі квіти. Деревця такі посаджені.
І далі йдемо, також бачимо посаджені ось таким чином туї і пострижені. І ще, друзі, покажу вам в таких вазончиках квіти, так посаджені. Ми можемо це все запам'ятовувати і вдома так зробити. Так, тут ось просто так цікаво зроблено. Дивіться, така підставочка. В ній просто стоїть дерев'яний ящичок і в ньому посаджені квіти. А посередині просто газонна трава, кущик. Оригінально. Також хочу також вдома такого. Здавалося б, нічого складного, але дуже гарно. Ну ось така герань, красуня. Разом із такими йдуть по колу. Не по колу, а по периметру. Саме, і я так розумію, це підсвітка, бо е, тут он підтягнута електрика. І це тут підсвічується ввечері. Зараз його вимкнули. Ось герань така, повні такі квіти. Правда, гарно. Можемо так, ну, принаймні, буду просити чоловіка, що хочу ось таке вдома. Саме таку, отаку, отаку споруду. Хочу, щоб у нас була. Ну, не знаю, як це сказати. Ну, штуки три, напевно, я би хотіла. Тут їх багато, але я розумію, що в мене немає скільки. Місце то є поставити, але я ж не можу заставити весь двір саме ось таким. Друзі, уявляєте, я на головній площі ринковій побачила наречену. Наречена. Справжня наречена. Справжня наречена тут стоїть.
Це просто супер. Це просто супер. Ну так собі виходиш з ринкової площі, а тут наречена стоїть. І, друзі, щоб ви розуміли, це біля шостої ранку. Це шоста ранку. Це шоста ранку, а наречена із нареченим прийшли сюди так рано. Також, напевно, ходять, фотографуються, щоб їм ніхто не заважав. Вони також хочуть бути одні на цій площі. Ось такі вазони стоять. І ось я ще знайшла в такому вазончику. Угу. Височенькому, також дуже-дуже гарно. Також на вікнах ось отак може бути. І ще такий гарний квітник. В такій вазочці величенький. Знайшла з такими квітами. Герань, пітунія яка гарна. Потім посередині гейхера тут іще, чи гейхерела. Далі бачимо бересклет такий цікавий, якісь маленькі листочки в ньому. Ось така краса. Ось отак. І ще, друзі, побачила, також іду показати.
Це територія лікарні, не дивлячись на те, що це інститут онкології, але краса є для всіх. Ось такі стоять великі вазони, які поливаються. І отакі чудові квіточки онкологічних хворих також повинні надихати на одужання і на те, що все буде добре. В старому місті знаходиться інститут онкології, і ми тут часто буваємо. І я вам Краків, старе місто, знімаю. І коли є час між візитами до лікаря, то шукаєш насолоду, шукаєш красу для того, щоб робити краще свій психологічний стан і дарувати настрій всім такою красою. Надихаємося самі цією красою і даруємо, друзі, вам настрій. Так, ось така вона довгенька, довгенька ця клумбочка. Не клумбочка, це такі квітники, ось бачимо, як воно росте, тут підсадили. Ось то тут видніше, ось отак. Така краса, друзі. Квітників скрізь багато гарних. Зараз ось такий квітник ми бачимо. Така гарненька клумбочка, яка також зачаровує красою кожної квіточки. Оця квіта, квіти, зараз згадую, як вони називаються, знаю, що їх по-народному називають капризник. Тобто капризулька. У мене такі квіти були, якщо їх не полити, вони капризні, вони просто так обвисають, падають, ці квіточки. І коли знову полив, вони знову такі гарненькі.
Квіти, які потребують постійного поливу, їх треба доглядати. І будуть вони отак постійно квітнути, квітнути і квітнути. Е, навіть важко сказати, звідки вони набирають так багато квітів. І все згадую, хочу сказати, як вони називаються, але не можу поки згадати. Чудова краса.